Доброго дня! Вас вітає МодульДім. Ми знаходимося в будинку BARNHOUSE сорок два квадратних метра. Тут у нас знаходиться посудомийка, мийка, електрична плита, духова шафа та витяжка. Це одна із кімнат будинку. На стінах у нас шпалери, пофарбовані також під смак клієнта. Стеля у нас натяжна йде і на підлозі ламінат. Це інша кімната нашого будинку. Тут чудово поєднані кольори. В санвузлі на стінах у нас поєднано фальшбрус у натуральному кольорі та плитка.